Слава Ісусу Христу! Дорогі татусі, зі спільнотою вівтарників ми вас щиро вітаємо з вашим Днем Батька. Щиро дякую вам за ваше покликання у вихованні цієї молоді, яка тут знаходиться. Дякую вам за це, дякую за любов, яку ви проявляєте, турботу, підтримку. І також бажаємо,
Дякую, що ви в нас є.
Дякую, що ти мене любиш.
Бажаю сміливості. Бажаю здоров'я.
Вічного відпочинку. Бажаю миру.
щоб ваша любов завжди зростала.
Многая літа! Щоб тебе не забрали на війну. Щоб ви прожили багато років. Щоб всі жили добре.
Достатку.
Щоб був у вас солодкий чай.
На многії і благі літа.
Два літа.
Вітаємо! Молодці!